Пане Василю, дякую за запрошення нашої спільноти до цієї дискусії. Сьогодні дійсно така практична робоча, я б сказав, палка дискусія була. А щодо трудових ресурсів, залучення мігрантів, так, дійсно, якщо ми подивимося, що дефіцит людських ресурсів у нас вже зараз є, і це з нами буде на найближчі 5-10 років, і це дійсно нестача персоналу від робочих до кваліфікованих, висококваліфікованих людей, які, на жаль, виїхали і наразі не планують сюди повертатися. Навіть більше, якщо, точніше, не якщо, а коли ми переможемо, все одно буде частина людей, які виїдуть з цієї країни, на жаль. І питання в тому, от бізнес зараз шукає питання, де брати зараз людей з різних галузей. Це і в аграрці критична зараз ситуація, в енергетиці, робочі спеціальності. Дійсно, ви, Олександр, правильно сказали, де брати цих людей. Молодь не хоче йти на заводи працювати, бо це все застарілі технології, звичайно, треба щось автоматизувати, а все ми не можемо автоматизувати, перевести на діджитал. Тому нам приходиться шукати унікальні рішення, і, як на мене, зараз наша країна перебуває в тій точці, коли ми набуваємо той унікальний досвід, якого ми не хотіли отримати, але ми можемо цей досвід монетизувати та створювати, як правильно Олександр Шубін сказав, оцей імідж нашої країни. Наша задача створити HR-бренд нашої країни. Його немає наразі, його треба створити в першу чергу для нас самих, щоб нам самим хотілося в нашій країні працювати, бо зараз дійсно у нас йде навіть питання там не хантингу європейських компаній світового рівня, а тут питання в тому, що йде навіть, ну, наприклад, між українськими компаніями і між міжнародними компаніями зараз йде конкуренція за наших працівників. І виїхали найкращі наші люди, і, на жаль, бізнес дійсно теж хоче розвивати більше свої заводи, свої фабрики за кордоном, бо це питання дійсно і безпекове. Тому, якщо повертаючись до питань дефіциту людських ресурсів, залучення, ми в першу чергу бачимо це комплексний підхід, і дійсно треба створювати там міжвідомчу робочу групу з державою, бо саме представники бізнесу вміють і бачать ринок таким, яким він є. Бізнес має досвід виживання в умовах надскладних. У держави, у нашої країни немає такого історичного досвіду, тому, як на мене, ми маємо допомогти нашій країні, чим можемо експертно, фінансово і людьми, Разом впоратися і вийти з цієї кризи. І дійсно є у нас внутрішні наші мобілізаційні трудові ресурси, безумовно, це і релокація військових ветеранів, точніше реінтеграція, залучення, зараз дуже активно йде дискусія щодо залучення праці неповнолітніх, маю на увазі від 16 до 18 років. Це якраз питання до Олександри з приводу того, як треба наші ПТУ і коледжі реформувати під нові реалії, щоб вони якнайшвидше набували досвіду вже працюючи, точніше проходячи навчання. Ось це і про пенсіонерів. Зараз багато компаній, хто намагається своїх пенсіонерів повернути до роботи, бо це, як на мене, та частина персоналу нашого, яка вміє працювати, не те, що там за ідею, вони віддані своїй компанії і мають, ну, і можуть це робити. Але, на жаль, у нас ситуація така, що ми, точніше, бізнеси розглядають питання трудової міграції іноземців. І тут дійсно, кого ми можемо зараз завозити, це будуть просто робітничі професії, або це будуть високоінтелектуальні, я в цьому сумніваюся. Але наша задача створити оцей регулятивний механізм, щоб це не було сірого ринку, ми цілеспрямовано розуміли оцю програму, кого ми завозимо, на які терміни, з яких країн ми будемо завозити. Це буде Індія в кращому випадку. Ну, ми говоримо зараз без піджаків в цій історії, бо немає сенсу зараз ці фантики роздувати. У нас країна в війні, ми або зараз її створимо, збережемо, або ми, вибачте, все можемо втратити. Я вірю в те, що ми разом можемо і зробимо все для того, щоб наша країна вистояла. Клуб HR-директорів в цьому точно посприяє, бо саме поєднання, як на мене, досвіду бізнесу та потреб реальних у держави може стати оцим, ну, я б не назвав це словом панацея, але оцією важливою складовою, яка може змінити нашу країну найкраще. Я в це вірю, я докладаю <laughs> максимум до цього зусиль, тому запрошую вас об'єднуватись і разом до перемоги. Дякую вам.